Усім доброго дня! Сьогодні купав саджанці малини літнього сорту, назва якого мені, на жаль, невідома. Ось так вони виглядають. Тут тридцять п'ять штучок. Покажу саме стебло. Стебло гладеньке, без шипів. Шипи невеличкі є лише тут з самого низу. Ось так виглядає тридцять п'ять саджанців. Ось так виглядає шістнадцять саджанців. Не кондиція, ну вони такі тонші, тут три-п'ять міліметрів. Хоча корнева система доволі непогана. Ось так. Та в'язка і ось ця маленька. Ця в'язочка здорова у мене замовлена. А ось цю, можливо, хтось шукає літній смачний сорт для себе, поїсти, скажімо, для сім'ї. Запах просто неймовірний, смак теж передати неможливо. Ну, це е, один з найкращих сортів. Ну, просто він найкращий, взагалі, який доводилось мені пробувати. Після ці, цієї ягоди, коли їсиш, іншої вже просто не хочеться. Сорт на моєму участку росте дуже давно, скажімо, пам'ятаю його ще з свого дитинства і ну, я його так розмножую суто для себе, хоча якщо є залишок на заморозку, його приймають, скажімо так, на ура, тому що ягідка дуже привабливої такої конічної форми, тримає форму, не розсипається. Ну, смак і запах тут немає навіть що говорити, можливо, комусь потрібно. Я ось цей пучок там за сто п'ятдесят гривень можу відправити Укрпоштою чи Новою поштою, кому потрібно. Так як, ну, тут такі залишки викидати шкода. Ну, можливо, кажу, можливо, комусь буде потрібно, хтось собі шукає щось таке цікаве для себе, смачне посадити. Можете брати, ну не пожалієте, це я вам гарантую. В порівнянні з теперішніми промисловими сортами це, ну, це навіть немає тут що ставити їх у порівняння по смаковим якостям. Ну, ну, ягідка не аж така мала, там, щоб прям вона дрібна, вона має три-чотири грами, там, ну, доволі така нормальна середня ягода. Можливо, когось зацікавить, пишіть просто в коментарях і зв'яжемося, зможу вам відправити. Всім гарного дня, всім пока-пока.